Далі будемо про таке говорити. Він набув двадцять один об'єкт нерухомого майна, серед них сім квартир і чималий будинок, кілька земельних ділянок і люксову автівку. Аби приховати це, він три роки брехав у деклараціях. Протягом цього часу збагатився на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Це про колишнього керівника Донецької обласної військової адміністрації, а нині голову антимонопольного комітету Павла Кириленка. Йому повідомили про підозру два тижні тому, але досі не обрали запобіжний захід. Детальніше дивимось далі.
двадцять один об'єкт нерухомості, елітний автомобіль та збагачення на п'ятдесят шість мільйонів гривень закидає НАБУ колишньому очільнику Донецької обласної військової адміністрації Павлу Кириленку. Швидкість, з якою окупанти просуваються на Покровському напряму, лише підтверджує, що за чотири роки на посаді голови Донецької ОВА Павло Кириленко так і не збудував систему фортифікацій. Після журналістських розслідувань правоохоронці нарешті взялися за справу Кириленка, але розслідують не відсутність фортифікацій, а питання незаконного збагачення. Тобто намагаються з'ясувати, за які ж кошти у Кириленка понад два десятки об'єктів нерухомості. Станом на зараз Вищий антикорупційний суд не спромігся обрати Кириленкові запобіжний захід. Окрім того, правоохоронні органи дуже мляво реагують на факти, що підтверджують бездіяльність Павла Кириленка у створенні фортифікацій на Донеччині. Зокрема, лист ТОВ «Краснолиманське НАБУ» тривалий час не приймали та не реєстрували.
Кириленком Павлом Олександровичем було вчинено злочин із заволодіння коштами державного бюджету, які були виділені на будівництво оборонних фортифікацій. На думку керівництва та трудового колективу ТОВ «Краснолиманське», причиною таких позитивних наслідків для наступу окупантів стало халатне керівництво компанією побудови оборонних фортифікацій на Донеччині з боку Кириленка Павла Олександровича, який перебував на посаді голови Донецької обласної військової адміністрації з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Прошу почати досудове розслідування для встановлення факту скоєння злочинів колишнім очільником Донецької обласної військової адміністрації Кириленком Павлом Олександровичем.
Наразі питання вироку та відповідальності для Кириленка є другорядним, бо в першу чергу за його бездіяльність українці платять своїми життями, втраченими територіями і руйнуваннями енергетичних підприємств. Під час призначення Павла Кириленка у дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Зеленський, коментуючи той факт, що родичі Кириленка живуть на тимчасово окупованих територіях, попросив не ділити людей на своїх та чужих.
Я бачив багато інформації щодо того, що брат Паші працює в так званій Д Н Р, служить і так далі. Ми всі розуміємо, що там живуть такі ж українці, як і ми. Природно, у Паші там сім'я, там батьки його і там брат. З братом людина не розмовляє через політичні розбіжності. Сам Паша покинув ту територію, знаходиться в Україні, працює в Україні з перших днів окупації наших територій. Так що він такий же українець, як і ми.
На жаль, Кириленко виявився не таким, як всі українцем, бо не всіх звинувачують у збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів. А щодо фортифікацій, то позиція Кириленка виявилася далеко не проукраїнською. На думку політолога Євгена Магди, судовий процес над Кириленком мав би стати принциповим і показовим, адже його дії – це фактичне мародерство. Магда також нагадав, що брат чиновника Євгеній Кириленко – офіцер спецслужб так званої Д Н Р, про що було відомо ще до широкомасштабного вторгнення Росії. Реалії сучасної України. Один брат воює проти України, інший розкрадає Україну, підриваючи її обороноздатність.
Так.
І далі до нас долучається Микола Головко. З ним детальніше обговоримо цю справу, підприємець, голова громадської організації «Заможна людина». Раді вітати вас, пане Миколо.
Зараз одну хвилинку, щось зв'язок, зв'язок втратився.
Все добре, не поспішайте. Та добрий вечір. Ми нагадаємо, що зараз будемо обговорювати з паном Миколою е, справу навколо Павла Кириленка, нинішнього очільника антимонопольного комітету.
Справу.
Вже відбулося декілька слухань, якщо ми правильно розуміємо, але запобіжний захід ще не обрали. А що ж тоді відбувається на цих слуханнях? Наскільки нам відомо, вам вдалося навіть побувати на, на них?
Я був на слуханні, і на цьому слуханні заборонили трансляцію і відеозйомку.
Угу.
Е, ну, в кінці я зняв свій такий короткий спіч. Це було десь е, протягом хвилинки. Я висказав свою думку судді. Він був дуже емоційний такий мій спіч. Але ж я висказав то, що наболіло м, у людей е, з Покровська. Тобто Покровськ зараз масово виїжджає з Покровська, навіть поліція сьогодні виїхала, дітей вивозять. Ну, тобто, і все це, е, я вважаю, що саме Павло Кириленко з дев'ятнадцятого по двадцять третій роки, саме е, він винний в тому, що у нас не побудовані якісні форти-, фортифікаційні споруди.
Що вам дає підстави так думати?
Ще раз я не, не почув.
Що вам дає підстави так думати? Чому не збудовані фортифікації? Чому в цьому винен Павло Кириленко? Що відбувалось протягом цих років, що ви особисто помітили і що вас обурює?
Ну, вони е, е, будувались на самому ділі, але ж, е, як стверджують наші військові, є такий військовий з позивним «Киянин», він кожного дня там виходить в ефір і показує. Він називає це, каже, не фортифікації, це настраху. Тобто це посеред поля е, зроблений зигзаг якимось е, трактором, викопаний зігзаг, пару капсул і все. Тобто він каже, що ці споруди не займають ні росіяни, ні ми. Їми не користується ніхто. Тобто гроші виділені, вони збудовані неякісно і е, гроші вкрадено, він так стверджує, що вісімдесят відсотків. Але ж е, слідство встановило, що саме е, за трафіками телефонних розговорів і е, по свідченню свідків е, Павло Кириленко доручав своїй дружині саме в ті часи, коли будували ці фортифікаційні споруди, доручав своїй дружині купувати нерухомість через своїх батьків. Тобто він казав їй по телефону: купуй, гроші в тебе, вона передавала кошти батькам своїм, і батьки придбали саме ці двадцять один об'єкт нерухомості. Це доведено слідством.
А чи були спроби у громади якось е, е, спіл... Та, прокомунікувати з е, самим очільником тодішнім е, Донецької О А Павлом Кириленком, чи е, з керуючими органами, чи донести до військового керівництва, що пан Кириленко, м'яко кажучи, не відповідає займаній посаді?
Прокомунікувати, так?
Дивіться, я, е, як громадський діяч, е, коли Кириленко прийшов до влади, я дійсно повірив, що це буде людина молода, людина спроможна. Мені зразу казали: Микола, я б йому не довірив управляти трактором. тридцять три роки, який з його голова області. Тобто він не може управляти трактором, а то, щоб такою областю, та ще областю, де йде військові дії. А я ж, ну, знаєте, моя така, я довіряю людям. Я Павло Олександрович, писав йому листи, звертався до нього. Він, е, скільки я раз просився до нього на прийом, на прийом я так і не попав. Я е, жалівся на покровських керманичів в той час. В мене було м, таке тверде, тверде, я впевнений був, що за каденцію, там був такий Трибушкін, зараз він втік до Іспанії. За свою каденцію він раз, різними шляхами вивів з бюджету приблизно два мільярди. На це є доказ. Там і Покровська тепломережа, та Покровський водоканал, вони порозкривали школи в Покровську. Ну, я е, це все доносив Павлу Кириленку. Вулиця Шмідта у нас є, там вулиця Шосейна, тобто там просто аврал. Крали і крадуть далі. Павло Кириленко е, закривав на все це очі і казав, якщо у вас є факти, ідіть, ідіть ви. Прям є кусочки, шматочки, ідіть. Ось. І е, мені люди зразу казали, є такий у нас Сергій Проскуров, він казав: Микола, ти глянь, хто воно таке, це крадій номер один. Я на той час я вірив. Знаєте, ось декілька місяців я був впевнений, що прийшла молода людина, наведе порядок в області. Але ж часом я побачив, що він всі ці потоки під себе перелаштував. Тобто Требушкіна не покарано, Требушкін втік, Аксьонов втік, Візенков втік. Тобто вся наша еліта, та, що крала, вона зараз вся за кордоном.
Пане Миколо, чи надавали ви особисто якісь свідчення, чи, можливо, докази, чи писали якісь заяви до суду, чи ви там були присутні виключно як спостерігач, глядач?
Я, єдине, що я звернувся декілька тижнів тому, я звернувся на урядову гарячу лінію, і вони переадресували на НАЗК, тому що, каже, НАБУ і Т Д Б Р не в нашому, не нам підчиняються. Тобто в НАЗК є моя заява, НАЗК відповіли мені, що вони зараз саме перевіряють, подякували за те, що я надав ці факти. Ну, але ж ось Георгій Шабаєв двадцять першого травня, ні, здається, березня, ще двадцять першого березня вийшло розслідування схем, і НАБУ та САП вони е, через декілька днів е, відкрили два провадження, потім, здається, вони об'єднали в одне провадження, і зараз воно вже в суді. Ну, це вже пройшло п'ять місяців, і мені подобається так, як поводять себе в суді е, і НАБУ, і САП. Єдине, що не можна знімати і транслювати, в мене є всі аудіозаписи, я, скоріш за все, оприлюдню згодом все це. Завтра е, наступне судове засідання. Е, знайомі мої хлопці, дівчата будуть присутні. Е, це завтра на дванадцяту, е, Хрещатик сорок два А біля ЦУМу.
Угу.
Е, саме в тому приміщенні відбудеться засідання суду. Я також призиваю журналістів, громадських активістів підтримати е, позицію громадського суспільства, піти зустріти Павла Кириленка, бути там трохи раніше, на одинадцять тридцять, і зустріти, глянути йому в очі і висказати свою думку прямо на порозі, а потім на виході з суду, коли він буде виходити. Але ж в мене є таке переконання, що суддя таки може завтра його залишити під вартою і відправити в СІЗО. Я того хочу.
Е, чому ви, як ви вважаєте, чому Павлу Кириленку вдалося так надовго затриматися на своїй посаді очільника Донецької ОВА з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік, чотири роки?
Ну, дивіться, він звільнив всіх неугодних йому керівників громад.
це і Сіліч. Ну, здається, один Барабаш там залишився, тому що, ну, у Барабаша начебто дружина працює у Лубінця замом. Тобто один Барабаш залишився, тому що є така залежність від Лубінця. А всі інші потрапили або під кримінальні справи, або якісь впровадження, або якісь вкиди. Тобто він замінив всіх керманичів на своїх друзів-кумів. Позаводив Добряка в Покровськ. Ну, тобто всі його друзі, Новіков, Вугледар, я, я не пригадаю зараз прізвище, але ж всі його знайомі, друзі, співробітники, всі зами – це його куми, друзі, свати, брати. Тобто це така, знаєте, спрут розповзся по всій області.
Угу.
І е, люди, я вчора зробив опитування, люди, а де ж Кириленко е, тільки нацарював грошей, в якому секторі? Люди вважають, що один з напрямків – це м, заборона е, торгівлі алкоголем. Ось, наприклад, в Слов'янську пан Василь каже, як там відбувається торгівля алкоголем. Заходить людина, навіть в військовій формі, і каже, мені чорний пакет. І йому відповідають, вам який? двісті чи двісті вісімдесят? двісті – це горілка, двісті вісімдесят – це коньяк. Ну, тобто, стовідсоткова накрутка йде.
Угу.
Це на алкотема вся. Вчора у нас був День шахтаря у Покровську і День міста, і така сама історія. Тобто люди купували цю контрафактну горілку, з якої відсоток має Павло Кириленко.
Угу.
Це всі знають в Донецькій області. Тут доводити не треба.
Пане Миколо, і дозволь, дозвольте на завершення уточнити.
Зрозуміло.
Ви завтра плануєте відвідати судове засідання, ви закликаєте так громадськість не бути байдужим прийти. Ви вважаєте, що без присутності громадськості суд буде несправедливим, чи упередженим, чи лояльним так до Павла Кириленка?
Більш схильним до Павла Кириленка.
Ну, дивіться, я опублікував своє відео в соцмережах, і воно загалом набрало більше мільйона просмотрів, тільки в Тіктоку під шістсот тисяч, і там півтори тисячі коментарів, люди не вірять в нашу судову систему. Тобто не вірять зовсім. Тобто говорять, цей суддя, він Грановського тиждень тому відпустив, Микола, ти такий наївний, ти що, ти що не розумієш, хіба, хіба ти не бачиш, що твориться? Навіть я сьогодні з суддєю спілкувався, і він каже, Микола, завтра його випустять. А я, а я таки хочу, щоб його завтра не випустили, а відправили в СІЗО. Тобто я настроєний так, що все одно колись треба починати боротися з корупцією. Все одно, навіть якщо цю людину привів до влади президент.
Треба з чогось починати. І я вважаю, що треба дозволити зйомку цього процесу, щоб люди бачили, хто виступає, що е, кажуть на процесі.
Мені...
Е, в одній з квартир Павла Кириленка слідчі знайшли два комплекти ключів. Ще дві квартири є. Тобто ви тільки що показали, що квартир сім, їх вже дев'ять. Коли почнуть свідчити його, скажімо так, подільники, там повипливає і офшори, повипливають і біткоїни.
Угу.
Тобто це ще то, що Жора Шабаєв знайшов зі схемами, це тільки якийсь відсоток того, що має Кириленко. Я в цьому впевнений.
Ну, я би не сказав, що ви е, людина наївна, я би сказав, що ви людина, яка вірить в свої переконання і готова їх відстоювати. Це більше підходить тому, що ви намагаєтеся робити і вже робите. Тому ми вам вдячні, що пильно слідкуєте за цим процесом. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Микола Головко, підприємець, голова громадської організації «Заможна людина».
Спасибі.